Коли-небудь хотіли помістити в гру фото своїх сімів у красивій рамочці, а не в отому несмаку із гри? Ну або ж фотку улюбленого сімера, або, можливо, додати трохи українського колориту картинам із гри. Тоді це відео саме для вас. Ділюся, як створити власні картини в The Sims 3. Для цього нам знадобиться програма під назвою The Sims Resource Workshop. Посилання на завантаження цієї програми я залишу у закріпленому коментарі. Для завантаження програми перейдіть за посиланням і натисніть ось тут. Після встановлення програми відкрийте її і давайте налаштуємо все перед роботою. Для початку вам потрібно натиснути ось тут Edit і Preferences. Далі переходимо у підменю Folders, і тепер нам потрібно дати цій програмі доступ до наших файлів гри Sims 3. Як бачите, тут у нас є Global Folders і Sims 3 Folders. Global Folders вам потрібно буде вказати ось тут в рядку Sims 3 Data шлях до вашої папки The Sims в ваших документах. Зазвичай цей шлях виглядає ось так. І у підменю Sims 3 Folders вам потрібно буде дати програмі доступ до базової гри і далі доповнень, і також каталогів. Зазвичай шлях до цих папок виглядає ось так. Для базової гри шлях виглядає так, а до доповнень зазвичай ось так, де EP плюс цифра – це порядковий номер доповнення, EP01 – це світ пригод, до прикладу, EP02 – кар'єри і так далі. Не забудьте в кінці натиснути Apply. Таким чином, ви даєте програмі доступ до файлів, які знадобляться нам по ходу сьогоднішнього уроку. Далі ви побачите ось такий екран, натискаємо Create New Project. Тут у вас є два варіанти. Залежно від того, чи рамка для картини взята безпосередньо з гри, чи це користувацький вміст CC. Я покажу обидва варіанти. Заміна картин працює однаково незалежно від того, яку рамку ви оберете. Якщо ви хочете працювати з рамкою з базової гри або доповнень, оберіть Object, натисніть Next і далі обираємо декор. Важливо, натискайте на плюсик, а не на саме слово. І далі шукаємо Paintings and Posters. Тут уже можна натиснути на текст. Тут у нас завантажилися всі картини, які є в грі. Оберіть ту, з якою хочете працювати. Наприклад, оберу ось цю Painting Social Bunny, двічі клікаємо. Тут можна задати назву проєкту, заголовок і опис, але це все можна змінити потім, тому натискаємо Next і далі ОК. І в нас завантажується ця картина у програму. Тепер про рамки з CC. Якщо ви завантажили CC-картину чи постер і хочете вставити свої зображення, натискаємо на New Import. Далі тут у нас буде Browse. Шукаємо папку, в якій лежать наші картини. І ось тут обираємо розширення, щоб було або Package, якщо у вас картина у форматі Package, або в Sims 3 Pack, у мене в Sims 3 Pack на даний момент. Двічі клікаємо, Натискаємо Ні, оскільки це не файл Sims 4, натискаємо Next, натискаємо ще раз Next і натискаємо ОК. І знову ж таки воно відкриває наш файл. Після завантаження рамки відкриється вкладка Project, і тут нічого змінювати не потрібно, хіба що самі не захочете. Тут налаштовується, де у грі буде знаходитись об'єкт, скільки він коштуватиме, його назва, опис і так далі. Головна вкладка, яка нас цікавить, це Textures. І перевіряємо спочатку, тут внизу є така вкладочка під назвою Stencils, оскільки іноді вміст саме зображення буде знаходитися тут. Тому якщо у вас тут щось є, бо, як бачите, двічі тиснемо, у мене тут нічого немає. Якщо у вас тут щось є, то ви робите все те саме, що я буду показувати далі, але все буде відбуватися у оцій вкладочці. Але зазвичай файли з картинками знаходяться ось тут, Textures і Overlay. Двічі клікаємо, ось у нас тут саме зображення, і далі нам потрібно натиснути ось тут вверху кніпочку під назвою Експорт. Ви можете переназвати файл, я цього робити не буду, і важливо, щоб тип файлу у нас був DDS. Зберігаємо. Окей. DDS формат займає менше місця, але потребує окремого плагіна для Photoshop. Посилання на нього я залишу теж у закріпленому коментарі. Для роботи з зображенням можна користуватися Photoshop або безкоштовним сайтом Photopea. Покажу обидва варіанти, але почнімо з Photoshop. Через файл «Відкрити» відкриваємо зображення, яке ми зберегли. Тут просто натискаємо ОК і відкриваємо також нашу заготовку. Файл «Відкрити», і ось це зображення, наша заготовка. Якщо виявиться, що отут в оригіналі зображення перевернуте, це окей. У Photoshop потрібно буде віддзеркалити нашу заготовку по вертикалі або горизонталі, щоб у грі виглядало правильно. Це можна зробити через редагувати, трансформувати. І ось тут ось є віддзеркалити за горизонталлю, віддзеркалити за вертикаллю, або ж ось повернути на 180-90 градусів. Натискаємо Ctrl-A, щоб виділити все зображення, і потім Ctrl-C, щоб його скопіювати. Переходимо до оригінального зображення картини, натискаємо Ctrl-V, аби вставити нашу заготовочку. І далі нам потрібно натиснути Ctrl-T для того, аби перейти до режиму вільного трансформування і зменшити зображення, щоб воно у нас було по розміру ось цієї рамки. І тепер для того, щоб його розтягнути, потрібно затиснути Shift. Рекомендую вам збільшити трошки зображення для того, щоб, ось бачите, воно не зовсім закриває всю картину. Знов натискаємо Ctrl-T, ось так от Shift теж дотягуємо. Аби зберегти вже готове змінене зображення, натискаємо Файл, Зберегти як, далі обираємо формат DDS, Називаємо його. І далі ось тут у форматі там буде у вас стояти BC7, але вам потрібно поставити BC3. І також ось тут зняти галочку Generate Minimaps. І далі натискаєте Save. Я буду робити два свотчі, тому я ж відкрию інше зображення. Повторюємо процедуру, робимо те ж саме з іншим зображенням, знову ж таки, оскільки в нас вже це базове зображення є. Ось тут шар 1 вилучаю. Далі робимо те саме. Photopea – це безплатний онлайн-редактор зображень, схожий на Photoshop. Відкриваємо з комп'ютера нашу базу і далі також через файл «Відкрити» відкриваємо наші дві картинки, якими ми замінятимемо оригінал. Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-V. І далі важливо, в Photoshop там Ctrl-T, а тут потрібно натискати Ctrl-Alt-T. І знову з'являються в нас такі комірочки, затискаємо Shift, тобто тут, в принципі, те ж саме працює історія, і припасовуємо наше зображення. Коли все готово, натискаєте Файл, Експортувати як, далі йдемо вниз більше, і ось тут формат DDS. Змінюємо назву, натискаємо Зберегти. І те саме робите з іншим зображенням, якщо у вас буде два або більше свотчів. Повертаємося у TSR Workshop. І у вкладочці Overlay натискаємо на кніпочку Import. Далі шукаєте папку, куди ви там завантажили ваші нові зображення, перезаписуємо це зображення. Натискаємо Done, картина готова. Далі, як зробити різні свотчі? Ось тут зверху є у нас спадне меню, і ось тут можна подивитися, або будуть якісь інші картини, але тут в даному випадку просто перефарбування рамки. Якщо вам не потрібні оці всі свотчі, ви просто можете натиснути ось тут і, натискаючи Delete, і потім далі натискаємо так, це можна зробити клавішею Enter. Обираєте зі спадного меню інші свотчі і просто видаляєте їх. Для цієї картини я хочу зробити два свотчі. Ви можете або залишити там один свотч, який був базовий, і потім перезавантажити сюди картинку, так як ми робили з першою. Або ж, якщо, наприклад, у вас в картині або на постері тільки один свотч, то що ви робите? Ви ось тут натискаєте Duplicate, у нас задублікувався цей свотч. Переходимо до другого свотча, натискаємо двічі, тут натискаємо Імпорт і завантажуємо нашу другу картинку. Ось тут у цьому вікні натискаємо Ні, оскільки воно запитує, чи замінити цією картинкою всі інші свотчі. Ми цього робити не хочемо, тому проклікуємо Ні, і воно тоді створить інший свотч. Далі, як змінити колір рамки? Якщо ми опустимося трошки нижче, Бачите, у нас тут є підрозділ Patterns. Pattern A, Pattern B і так далі. Різні кластери перефарбування. Ну, зазвичай в картинах це тільки перефарбування самої цієї рамки. У нас тільки один канал перефарбування, інші канали деактивовані. Якщо я хочу змінити цей візерунок на якийсь інший, або, приміром, наприклад, там змінити колір, натискаєте ось тут, і у вас тут в спадному меню такий собі кольоровий квадрат, так? І ми можемо спокійно міняти тут кольори, якщо вас влаштовує сам візерунок. Або ж, якщо ми натиснемо ось тут на цю кніпочку з папочкою, то тут у нас буде спадне меню, де ви можете обрати всі візерунки, які присутні в самій грі. Але зазвичай для того, щоб файл займав менше місця і був не таким глючним, я ставлю Solid Color. Якщо ви хочете, аби на всіх свочах колір та візерунок був однаковий, то коли оберете ось тут ось візерунок, натисніть ось цю кніпочку. Даєте цьому файлу назву, наприклад, в мене це там білий однотонний, і натискаєте тут Done, потім переходимо в інший свотч. Ось тут ось натискаємо на ось цю кніпочку з зеленою стрілочкою для того, щоб завантажити цей самий свотч. Коли все готово, нам потрібно ще перевірити текстури. І заходимо ось сюди в Overlay, і далі ось тут є кніпочка Browse. Натискаємо на неї і бачимо, що в нас тут купа якоїсь дурні, але важливо, щоб у нас не було нічого лишнього. Наприклад, якщо ось окрім оцих картинок, які ви завантажили, там ще знаходяться якісь оригінальні картинки, то вам варто їх видалити. Все інше — це тут маски, перефарбування і так далі. Візерунки, це ми можемо плюс-мінус залишити. Ось це, наприклад, можна, я думаю, видалити. Це робиться для того, аби зменшити розмір файлу. І коли завершили, натискаєте ОК. Після цього повертаємось у вкладку Project і можемо тепер змінити назву. Ось тут натискаємо на три крапочки, і також можемо змінити опис цього предмета в грі. Аби текст вашої назви та опису був однаковим у всіх мовах, ось тут натискаємо Copy to All і далі натискаємо Save. Також ви можете змінити ось тут ціну і далі дивитеся, де ви хочете, щоб відображалася ця картина в грі. Також заходимо ось сюди в цей останній підрозділ і перевіряємо Lights. Натискаємо знову ж таки три кніпочки і дивимося, чи тут нічого немає. Якщо у вас тут щось буде, то ось натискаєте мінус, це його видалить. Потім натискаєте ОК. Наступною натискаємо кніпочку Edit, ось тут Project Content, виділяємо усе, натискаємо правою кніпочкою мишки, Renumber, далі ось тут ставимо галочку напроти Second Instance ID і натискаємо Make Random.
Натискаємо далі ОК, далі ні. Це потрібно, щоб при створенні кількох версій тієї самої рамки з різними зображеннями вони не замінювали одна одну в грі. Якщо ви плануєте в подальшому використовувати цю рамку, але міняти зображення в ній, раджу зберегти проєкт, аби потім легко мати до всього доступ. Це робиться ось так. Файл, Save As, далі обираєте папку, куди хочете зберегти, обираєте там назву і натискаєте «Зберегти». Аби експортувати нашу готову рамку з картиною в гру, є два варіанти: у форматі Sims 3 Pack або Package. Не раджу експорт у Sims 3 Pack, бо він створює зайвий кеш, глючить лончер, залишає залиплі об'єкти в грі, складний у видаленні та менш зручний для поширення, ніж формат Package. Але якщо вам дуже треба файл цього формату, щоб експортувати в Sims 3 Pack, натискаєте Файл, Експорт і ось to Sims 3 Pack. Далі даєте назву, натискаєте «Зберегти». Аби експортувати як package, натисніть Edit, Package Content, далі Export to Package, також даєте назву і натискаєте «Зберегти». Якщо ви обрали картину у фігурній рамці, вам потрібно ще додатково дещо зробити під час редагування зображення у Photoshop або Photopea. Зараз розкажу, як це зробити. Виділяємо наше зображення, копіюємо його, вставляємо, натискаємо Ctrl-T, аби його припасувати до рам. У мене тут рамка з повернутими картинами, тобто в грі воно виглядатиме дещо по-іншому. Тому я, спираючись на це, і буду припасовувати моє зображення. Редагувати, трансформувати, я поверну на 90 проти годинникової стрілки, подивимося, що з цього вийде. Для того, щоб зрозуміти, чи все окей, чи щось вилазить за межі рамки, тут ось можна натиснути непрозорість, виставити там на 50%, наприклад, і ось ми вже плюс-мінус розуміємо, де що буде знаходитись, коли воно буде вже в рамочці. Далі робимо перший шар невидимим і натискаємо на нашу підложку, аби її обрати. Далі нам потрібен інструмент швидке виділення. Воно знаходиться ось тут. Інструмент виділення об'єктів, натискаєте правою кнопкою миші і обираєте другий варіант. І далі акуратненько, ну не завжди буде акуратненько, звісно, Ctrl-Z тоді натискаєте і акуратненько обираємо все наше фігурне зображення. Тепер можемо обрати нашу фотографію, не забудьте обрати її, так, натискаємо на неї. Далі виставляємо непрозорість на 100%. Ось тут ось є така маленька кніпочка, прямокутник із крапочкою посередині. Натискаємо на неї, і ось наше зображення красивенько вирізалося під форму. Те ж саме можемо зробити з іншим зображенням. Коли виділяєте, Натискайте Shift, тоді воно краще виділятиме, якщо там щось всередині картини є. Повторюємо процес і далі зберігаємо наш проєкт. Покажу ще, як це робити в Photopea. Теж Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-Alt-T. Тут заповнити називається ця функція. Далі обираємо наш шар. І ось тут у нас є чарівна паличка, теж натискаємо три крапочки, і в нас є швидке виділення. Це ми забираємо, обираємо наш бекграунд, затискаємо Shift, і ось воно все виділило. Переходимо на наш другий шар, заповнюємо, і ось тут теж натискаємо растрову маску. Ну що, тестуємо наші картини в грі, переходимо в режим будівництва, декор, далі настінні прикраси і далі шукаємо серед 500 картин наші, ті, що ми зробили. Йобін-бобін, йобін-бобін, де ці їбучі картини? Ось ця картина, назва, ім'я, те, що ми дали, два свотчі, ось другий. Ось вони у нас наші рідненькі, маленькі. Рамки в формі серця знаходяться в додатковому декорі, тож шукаємо їх десь тут. Завдання, блядь, із зірочкою. Я знайшла цю рамку, теж ставлю її. Все у нас прекрасно працює. А ви знали, що якщо затиснути Alt, то переміщати картину по стіні можна плавніше? Про цей та інші секрети будівництва розказую ось тут.